Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас перші числа липня 2025 року. Друзі, я сьогодні вирішив зробити лайт-формат по Подолу, по Контрактовій площі, без будь-яких ціноутворень і так далі. Просто пройтися, насолодитися атмосферою дня, насолодитися виглядом Подолу, насолодитися виглядом Києва, да і взагалі насолодитися виглядом всіх людей. Друзі, якщо ви хочете разом зі мною пройтися, подивитися, приєднуйтесь, вломіть вподобайку, палець вверх прожмите. Конечно, не забудьте про подписочку и в конце видео приветствуется комментарий, бо це від вас фідбек і діалог. Я розумію, що ви дивитесь і ви комунікуєте зі мною. Якщо ви готові, пристегнули ремні і погнали! Я знаходжусь на Контрактовій площі, отам от Андріївський узвіз, звідки я прийшов. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться. І неспішно ми з вами подивимось, пройдемось, що роблять люди, як вони відпочивають, взагалі, як виглядає Київ сьогодні. KFC у нас біля... Минутка музикальної паузи. Друзі, хто вгадає, що це за мелодія, напишіть у коментарях. Так, тут у нас KFC, зазвичай тут набагато більше людей, але зараз ближче діло до вечора. Я думаю, у всіх, у кого вже обід закінчився, вони всі розійшлись. Але людей, ну, по відсотків 50, мабуть, є. Отам от бачу, бочка якась ходить, <laughs> не знаю, ростова кукла, але вона якась низенька. Чи то може хлопчик якийсь, ну, порівняйте, от люди поряд проходять, висота, яка у людей, он там, бачите, хочуть йому відірвати цей морковку, цій ростовій куклі, чуть морковку не відірвали. Ось реалії, друзі, реалії життя, липень 2025 року. Скутеріст, треба відійти, бо знесе нас. Будинок, якщо я не помиляюсь, це дитячої творчості чи щось таке, все, бачите, завалено мішками, тому що в будь-яку секунду може пролунати повітряна тривога і треба десь, да, йти на укриття, в укриття, тому що, враховуючи останні події, декілька днів тому в Києві була наймасовіша, мені здається, атака російськими окупантами. Десь під 500, всього, під 500 одиниць летіло у бік Києва, Львова, Кропивницького. Це був трешак, друзі. Все летіло через Київ. В Києві не так було, звичайно, потужно і громко, але, друзі, ну це був жах. Подивіться карта, як вона виглядає цими ракетами. Так, давайте глянемо, що тут у нас відбувається.
Окей, що зацікавило? Солодке?
Бачите, знімають відео, я так розумію, поставили оцей от, штуку, оцю штуку, і людина, що хоче дістати, ну, скоріш за все, безкоштовно хоче дістати, може випробувати свої сили. Друзі, за моєю спиною Пузата хата. В одному з минулих відео ми з вами заходили у Пузату хату по вашим проханням та дегустували сніданок. Один з 8 сніданків я вже продегустував, залишилося ще 7. Обов'язково подивіться це відео, посилання буде під відео або в сплеші підказці. Чому? Тому що це цікаво, це цікаво, це смачно і це дуже дивно, тому що тої кількості у тарілці, котру відгружають за 136 або за 156 гривень, ну це немало. Також хочу вам наголосити, що якщо ви хочете про Пузату хату інші сніданочки, то обов'язково про це напишіть. Можливо, я візьму і закуплю зразу всі 7, котрі лишилися. Так, отут от дівчата, бачите, танцюють, тут знімають тіктоки на фоні колеса огляду. Колесо огляду у нас по традиції 200 гривень коштує один оберт, працює ну, приблизно десь до 9 години вечора. А з цього боку щось відбувається дуже і дуже цікаве. Поштова площа 777 метрів написано. З цього боку написано Дніпро, місто Дніпро 580 метрів чи кілометрів, незрозуміло. Так, тут у нас написано 2280 метрів до Контрактової площі. А чому ж до Дніпра? А, Дніпро – це не місто Дніпро, а це просто річка Дніпро. Я подумав, до міста Дніпро 580 метрів. І з цього боку у нас двір, якийсь двір 40 метрів. А, гостьовий двір, гостинний двір, бачите, дівчата роблять наліпки і якийсь трафарет. Цікава інсталяція. Не зовсім мені зрозуміло, навіщо вона. Контрактова площа, поштова площа. Що це буде? Ну, просто щоб було, не зрозуміло. Так, тут у нас вже закінчується, бачите, установка ось цієї локації, інформація про проєкт. Коротше, в двох словах, якщо зовсім коротко, то це така урбан-локація, ну, по типу, як була у ВДНХ. ВДНХ вона вже давно, а тут от тільки-тільки, ну, може місяць, може трохи менше, може трохи більше, ось для дівчат це як треба.
розпланували, все поставили, все розмалювали. Чому це круто? По-перше, тому що на Контрактовій площі, ну, нема тої кількості місць, щоб посидіти та відпочити. Зараз тут через кожні 10 метрів, бачите, там якийсь амфітеатр строїться біля Києво-Могилянської академії, там щось строять. До речі, друзі, я ж забув, у нас зовсім скоро буде цикл передач, <laughs> цикл роликів про їдальні міста Києва, друзі. І ви навіть не уявляєте, які там їдальні будуть. Просто затравочка. Їдальня КМДА, їдальня поліклініки, їдальня райради районної. Якщо хочете, я можу навіть завітати і в їдальню Києво-Могилянської академії. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам було б туди завітати. Коротше, не перемикайтесь, якщо ви дивитесь це відео і ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться, щоб не прогавити цей епохальний момент про їдальні. Бабусечки співають з Монатіком на задньому плані. Коротше, оця локація, вона дуже мені подобається тим, що, незважаючи на те, що тут зараз пішохідна зона, колись тут не було пішохідної зони, і тут їздили автівки, але тут взагалі був трешак. Зараз поштова площа, ну від поштової площі до Контрактової площі, мені здається, оцей шлях, він може конкурувати з Хрещатиком. Тобто на Хрещатику, ну типу, ну що там, Макдональдс, там, не знаю, Глобус, ну і типу що, від Бессарабки туди пройшовся і все. Скляний міст Кличка і все. А тут от реально така локація, де ти можеш, куртку хтось посіяв, така локація, де ти можеш перейти, посидіти, щось попоїсти, перекусити, випити чайку там, або сачок, Пузата хата поряд, теж зайшов, щось прикупив. Розстраюється просто не по дням, а по часам. Минулого разу, коли я був, була тільки ось та зона, ось та зона. Цієї зони не було взагалі. Ось цієї зони, здається, теж не було взагалі. Я не знаю, якісь непонятні огороди. Але ви подивіться, скільки зараз тут людей. Тобто раніше такої кількості народу тут просто фізично не було. Зараз, бачите, хтось на гамаку може посидіти, пострибати, хтось може навіть, бачите, зайнятися підтягуваннями. Ось. Дуже зручно ось на цих от штучках, бачите, можна теж погайдатися або просто посидіти.
З виглядом на Контрактову площу. Єдине, що мені здається, що тут не вистачає, коли сонячна погода, то просто зверху якийсь тен, щоб не припекло у голову. Хоча він на одному місці, над одному місці він все ж таки є. Музичний театр, гала-концерт з нагоди закриття 43-го театрального сезону, пише вдалечині на вивісках. Ну і тут формат, бачите, спорт для всіх, для дітей, котрі сюди приїздять тільки на вихідних. Якщо ось та локація, вона стоїть на постійній основі, та локація на постійній основі, то цей спорт для всіх, він приїздить, розкладається і уїжджає у неділю ввечері. Друзі, для вас пройде зараз одна секунда, для мене пройде десь 300 метрів, і я хочу телепортуватися трохи ближче до Поштової площі. Так, я телепортувався знову до Пузатої хати поближче, і ми з вами пройдемося трохи у напрямку Поштової площі.
Твоя весна.
Збираю сину на дрони, написано. Друзі, якщо хочете допомогти, банка Приват Банк, карта Приват Банк знизу була написана. Так, тут у нас, як зазвичай, у вихідний день, у будній день, багато людей відпочивають. Дівчата, ну, капець, скільки дівчат, охренеть, роздають оці от ленточки у вигляді прапору України. Причому вони, дивіться, вони роздають і потім просять донат. Тердло, чеська пекарня. Друзі, дякую, хто підказує постійно мені у коментарях те, що я або не знаю, або не можу не знати. Дякую, хто підказав, що тердло – це, по суті, не чеська випічка, це польська, словацька, слов'янська. Коротше, якась не чеська. Кожен комент, друзі, я читаю. Не на кожен я відповідаю, але будьте впевнені, що я кожен бачу. Так, йдемо за прапором України. Дивіться, мабуть, військові чи, не знаю, коротше, одяг синій верх, жовтий низ. Йдемо за прапором України у напрямку Поштової площі. Так, головне, щоб на нас не наїхали гловісти. Зараз доставка Глово стала не настільки доходною, наскільки я чув від кур'єрів. Чому? Тому що там якийсь застосунок переробили, і настільки воно зараз приносить дохід. Ось, бачите, прийшли люди навіть з собачкою. Померанський шпіц, якщо я не помиляюсь. <laughs> Тож теж прийшов попоїсти. Відсотків 30, мабуть, зайнято місць на цьому літньому майданчику. Ну, але як є. Зараз не плюс 30, і, знаєте, ззовні сидіть не дуже хочеться. А що це таке?
Цікаво, хтось знає, що це таке? Окейк, це якийсь павільйон буде, магазин якихось десертів, чи що це таке? Не знаю, напишіть, якщо хтось знає. Відокремлилися ресторани, кав'ярні кактусами, бачите? А тут все зайнято. На здивування все зайнято. Жодного вільного місця, жодного дивану вільного я не бачу. Суші. Всі поїдають суші, всі поїдають. Суші це що? Це японська, да? Китайська чи яка страва? Знаєте, ось двоякий такий погляд, ось коли ти дивишся, йдеш, дивишся на чудові, якісь красиві будиночки, відреконструйовані. Ось, наприклад, ось той дальній будиночок, він реконструйований. Оцей пошарпаний, дивіться, він ще трохи, він просто розвалиться. З того боку не хочеться навіть повертати. Оцей теж відреконструйований, а оцей, ну це ж трешак, оце трешак. І, ну, я не знаю, друзі, як ви вважаєте, на сьогоднішній день, коли я показую ось такі будиночки, коли я показую якусь плитку облуплену, і багато хто каже, ну багато, не багато каже, ой, так виглядати Київ не може, столиця України. Слухайте, мені здається, якщо хтось почне робити ремонт плитки на Хрещатику або на Майдані, його просто винесуть з руками і ногами і скажуть, що ця плитка повинна, вибачайте, що я на червоне світло, і скажуть, що ця плитка, і скажуть, що ці гроші повинні бути спрямовані на ЗСУ. І я з цим згоден, тому що плитка – це не первочергове, в що треба ввалювати гроші. Друзі, пройшлись ми з вами в такому лайт-форматі по Контрактовій площі, насолодилися атмосферою, подивилися, як відпочивають люди, що роблять ввечері на Подолі. Як вам такий формат? Якщо вам подобається, обов'язково напишіть, куди наступного разу ви хочете, щоб я завітав. Можливо, це якісь будуть інші місця в Києві, або, може, знов сюди. Знаєте, як підтримати? Вподобайку влупили, палець вверх, проверили подписочку, комментарий великодушно приветствуется. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.